Ніч над Карпатами, темно крилатими жовками тихо зліта. Мокнуть залюблені, в мріях загублені, і любов моя одна.
Він приїхав у червні, був, був ще дев'яносто років йому було, ще це був, був тут, концерти у Львові ще давали там, в Франківську був так.
В червні я з ним зустрічалась, так. У Франківську був концерт ще його.
Він ще був у мене, говорили, ще ми в, в, в цьому музеї фотографії зробили, а сьомого вересня помер. п'ятдесят років ми не знали про нього, навіть нічого я не знав. Я тоді, як пам'ятаю, як він їхав, то з бабцею ми пішли до Гаврила, до його тата. Там був, він мав таку, ну, шинк називалася, майстерню вам. Ну, там продавали мішанину.
Угу.
Все кажуть, йдемо до Луці на мішанину. Мішанина це що було? Ну, ковбаси всі такі ви, так, вироби, то все там йшли до я.
Так перемішані, порізані.
Ну, та й ми з бабцею пішли, та й він каже, каже, Володьку, хоч, бо сестра поїхала, вона вийшла заміж за поляка, у Польщі жила. Ну, йому було чотирнадцять років. А він, та й каже, хоч я, та баба каже, та як ти його посилаєш? Ну, та хоче їхати, та, та наїде ти. Та й поїхав, та й там так пішов, пішов по світах. Але, вирішили, добрі люди, та він там вийшов, там якийсь знайшов такого та, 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 капельмейстра такого, що взяв його на бандуру, там пішов він вчитися, закінчив там навчальні заклади, розумієте, так, ой, той.
А то пропаде моя кобза ні за собаку, останеться сама собі у степу. Сама, самісінька. Кобзо моя, дружина вірна я. Бандуро, ти ж моя мальована я, куди ж мені тебе діти? А чи в чистому степу спалити і попілець по вітру пустити? А там, може, козаки подорожні, Ох, Господи. Їхатимуть близенько, почують, що ти граєш жалібненько. Приверну до могили моєї.
Слава Богу, я ніколи не мав невдачі. Але я настільки контролював справи, що я часами спав чотири години. А решта, бо йшлося про не лише концерт, але такий великого розміру, де, де маса історії треба було. То як я бачив, що то скомпліковане, то я сценарій писав.
Раз мені хтось один каже, ти знаєш, я маю, чув, що співає він.
Не знаю.
Мені один знайомий каже.
Угу.
Я, я не знав, що а що п'ятдесят років, через п'ятдесят років він так приїхав в дев'яносто першому році, він приїхав сюди перший раз.
Перший раз.
Приїхав сюди, тут ще концерт поставив, привіз був сюди цих, е, така капела е, голландців була, е, цих, а всі українські пісні співали. Ви не, не, не пам'ятаєте?
Я бачила, він розповідав, я бачила плакати, я пам'ятаю, так.
Так, то, то вони всі, всі самі ці.
То він вперше тоді приїхав на Надвірну, так?
Так, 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 так.
Уже за незалежної України.
За, за Україну залег, так, доти не було. Потім вже кілька разів ще привозив тих, той хор привозив сюди.
І ви вже так листувались, так?
Так, так, так.
Ви навіть подібні трохи.
<laughs> Та, та там є фотографія моя.
Ну, бо ви родина, бо ви родина по кому?
По татові.
По, по татові.
Та, та, його, його,
Його тато.
його тато і мій тато то перві брат. Я з ним третій. Але ми собі так жили, розумієте, як, як рідні. Ми,
Але як же треба було ту Надвірну любити, щоб через стільки років приїздити?
З Лондону.
дивіться, він навіть свій, свій той всі, мов, книжки, все, все, він все в музей віддав. Там є той фонд, фонд Луціва був, розумієте, такий.
Приїхав перший раз сюди із цим хором голландським, ну то я відразу у мене зродилася ідея, що щось треба за собою залишити. Не тільки приїхати, заспівати і забратися. І дві тисячі другого року, розумієте, оце при, при співпраці таких людей, як пані Максимюк, і голова міста, району, то інші люди були, оце вирішили, щоб перевести мою спадщину. І тоді головою, головою значить, району Була людина, і, і, і ще тут хтось інший, я вже не пригадую точно е, е, прізвищ, то вони приїхали до, приїхали до Лондону з, з великою машиною і забрали тридцять один картин, около вісімсот томів книжок різного, в різних мовах, коло щонайменше двісті п'ятдесят платівок української музики, що видані на Заході, різні хори, різні ансамблі, різні все. Ну і багато, багато більшого, несамовито велику кількість інформації про бандуру, про спосіб та.
Він, він жив Надвірну, я вам скажу. Він жив так, розумієте, він вже не годен був, такий вже п'ятдесят років, але його, його тягнуло приїхати сюди, знаєте, хотів. Отак сядемо, зараз поговоримо, собі поговоримо, та й то, так любив, знаєте, мене. Що ж я запрошував мене в Англію приїхати.
Так.
<laughs> А де вже поїхати, то що.
Надвірнянці навіть не розуміють, які вони щасливі, що вони свої, свої обличчя бачать, один з другим спілкуються, сміються там, сміються там. Нічого подібного на Заході немає.
Коли заснули сині гори, якось не до сну мені. Коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній.
Все життя любив Надвірну. Ну ж він жив.
Він, він тут от був послід мене, була жінка його, Леся була, і він отак от ми тут сиділи, розумієте, то він.
Угу.
Він каже: Михайло, ти знаєш, я б хотів, мене в Надвірні поховали. А я так зараз свідомився, це там скільки прожив років. Та й я не подумав так, що це. Ну, а вже потім він там так і заказав, що він хоче тут, так, що хоче він тут бути.
Заповіт такий зробив.
Я була дуже горда і маю велику честь бути жінкою Володимира Луціва, бо він був дуже добрим чоловіком, дуже добрим батьком, господарний, дбав за родиною. І він життєрадісний був, веселий, з усмішкою, повно енергії. Це унікальна людина була і патріот, великий український патріот. І я направду маю шану бути його жінкою. І він нам буде дуже бракувати, бо він був нашим гаслом цілій родині. То все, що я мушу сказати.
В минувшині жити не можемо, але мусимо шанувати минувшину, щоб ми розуміли і кращими громадянами були в майбутньому. Вельмишановній пані Ларисі, всього добра повсякчас. Володимир.
Дякую дуже.
О.